Ну що, козаки, ви готові до нових пригод? Напевно, так, якщо ви змогли зайти на це відео. Ну щось, ласкаво просимо на першу частину Великої війни, в якій ми будемо захоплювати світ. Звичайно, що сама ідея захоплення світу не дуже гарна, але тут правила зовсім інші. Тут або ти, або тебе. Іншого не дано. Всі, хто прийшли з другого YouTube каналу, я думаю, ті розуміють, що от перейшли по ссылочці і потрібно написати коментар, напевно, на українській мові. Ну щось, розпочинаємо наше цікаві пригоди. Розпочинаємо. Чому канал я називаю Суржик? Ну, тому що я трішки розмовляю. Взагалі я буду говорити на українській мові, але все ж таки в мене є якісь такі кацапські словечки, і це, ну, нема людини без гріха, що я можу ще сказати. Ну що ж, давайте зараз подивимось карту. Ось така в нас зараз карта. На цій карті зараз знаходиться 100 людей, це достатньо, ну, багато, звичайно, і можна зараз зробити огляд трішки. Давайте зараз подивимось. Ось так виглядає зараз Америка. До речі, ну, тут багато людей, там трішки їх менше, тут по-різному все розкидано. Мадагаскар виглядає, до речі, так теж непогано. <clears throat> Ось наша, до речі, Європа. І тут у нас є навіть Україна, але Україна, самі можете прочитати, хто тут головний. Ну, не буду навіть коментувати. Ось. Ми зараз знаходимося в Центральній Африці, і наша зараз ціль. Ну от, що зараз я виповнив, так? Дивіться, я зміг військами зайти в Вєсо та військами зайти в Бріа. Тут була одна країна, її вже нема. Цієї країни. Трішки я розширив свої території, але також трішки вище. Тут в нас є союзники, які, до речі, прийшли з телеграм-каналу. Там зараз у нас в коаліції 5 людей. Що у нас за коаліція? Українська повстанська армія, військово-політичне формування. Коаліція УПА, як бачите.
Тобто патріотично настроєні граждани, які зараз готові порвати всіх. <laughs> Так ми скажемо. І давайте зараз подивимось, що в нас на границях. Тут у нас все спокійно біля британської Нігерії. Що можу сказати? Британська Нігерія писала, що ну, збирається активно вести війну. Якщо подивитись, в неї ранг достатньо непоганий. Тобто, ну, це людина, яка щось вміє. Також тут є французька Западна Африка та французький Алжир, який прямо зараз збирався. Ми зараз ось ділили французький Нігер, але ці війська зайшли також на Ніамей. І виходить так, що наш союзник почав війну з французькою Западною Африкою. Будемо надіятися, що ми зможемо з ними дойти до миру, тому що зараз воювати з ними якось, ну, нема бажання взагалі. Зараз у нас ідуть бої французької Нігерії, Мадама. Тут є, до речі, укрепрайон, до речі, це не дуже добре для нас. Можливо, тут вони й вистоять. Можливо. Можливо, таке і буде. Ми подивимось ще. Тут у нас Агадес уже практично взят. Ну і після заберемо оцей останній кусочок. Що можна ще додати? Звичайно, оця от ситуація дуже і дуже погана. Ми не знаємо, яка буде реакція других країн. Ну, на це все потрібно буде ще час. До речі, давайте зараз подивимось, що в нас по другим коаліціям. Є Євросоюз якийсь незрозумілий, який, виходить, знаходиться в Центральній Європі. Незрозуміло, як він буде на нас реагувати. Давайте зараз, до речі, подивимося, хто у нас на першому місці. Ну, поки що ми всі наравні. Хоча ми вже трішки розширились, можливо, зможемо когось обігнати. Наші союзники, ну, ми домовлялися, що ми будемо друг біля друга. Це, я скажу зразу, це велика паті в мене, тому ми будемо разом потихеньку розширяти свої території. Да. Що насчет, в принципі, економіки? З економікою все дуже добре. Уголь, як завжди, в мене трішки мінус, ну це не проблема. В принципі, от в Брія. Тут у нас є машинка, їде зараз в нашу столицю. Так ось, що можна зараз сказати? Розвиваємо економіку. Був наказ всім союзникам ні з ким не вступати в війну. Якщо нас хтось буде нападати, ми будемо просто бити цих ну, підступних людей, які будуть питатися нападати на наші країни. Французьке Марокко тут також питається розвиватись і, в принципі, Все йде своїм чередом. Тут у нас, виходить, виходить так, що дуже медленний режим, тобто війська ходять як в реальному часі, тобто 2 часа до столиці. Ну, будемо дивитись. Це в нас була перша частина УПА. Будемо захоплювати світ та продвигати український YouTube. І, в принципі, будемо розширяти нашу коаліцію, і, можливо, в нас будуть ще якісь союзники. Ну, є коаліція, і ще, можливо, якісь будуть союзники, якщо якісь там будуть українці. Думаю, ми з ними домовимося якось. На цьому ми будемо закінчувати. Всім пока, до зустрічі!